Так, що там граду насипало трохи? Ну й погода. Біжить! Хто біжить, зайка? Вночі дощ, бо вон листя йду замітать, прибирати. Да? Моя зайка, така шлятка собака, моя булочка. Спала сухенько, чистенько, морду мою таку морду. Ось, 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 ось. Путі, путі, путі. Хто такий гульось? Хто пригнався? Кажи добрий вечір. О Боже, що ти там надулася так? Тож я тебе покормила, що надулася? Так люблю, як вона так робить. Тому що ці обігратися вже м'яча принесла. Я там тільки зашила, пришила, щоб дирочку не було видно, а ти знову мене гризеш. Перестань. Вийшла трохи позамітати. Спокоїлась, повимазувала мене. Он я вже одну пришила штучку, тому що вона мене там куснула. Ну, це така дівчина, що якщо вона щось хоче, вона свого доб'ється. Да? Вже обідалась. Ти ж образилася? Ти вже образилася? Мурдося, їй все одно, бачите, їй не холодно, вона в снігу валяється. Ти моя булочка. З лопати. Зайшла в простор, а там такий чудовий беретик. Є ще бежевий, але бежевий менша стійка, а бордовий досить на високій такій стійці, і він тримає гарну форму. Зараз піду поміряю. 100 гривень всього. Він на мене здоровезний, звісно, <laughs> якщо ви бачите. Буде злітати. Поки музика виключилась. Така цікава баранчик, сумочка. Взагалі якийсь магазин, я не знаю, куди я забрела. В пошуках маминих пігулок потрібних. Ой, ці нові магазини. Типу Міу-Міу. Я й мала каже, там <laughs> класний. Тут є довгі пуховики. Просто довгі пуховички. Яка в них ціна? Що такий важкий? 8890. О, це легенький. Те, що легенький, то чомусь не розмальовувала.
Бо на мене накричали, що відео фото заборонено. <laughs> Я кажу, то вішайте лейбочки, <laughs> що заборонено. Добре, кажуть, будемо вішати. От де відео не заборонено, це в Єві. <laughs> Знімай. Не хочу. Вас можна знімати? Відео можна знімати? О, бачите, ідеальний магазин, я ж кажу. <laughs> Що з людьми не так? Ті бутіки не можна знімати, вони щось приховують, якусь певну інформацію, мабуть. Що. Мені дуже подобається оця їхня косметика About Face, вона там з, коротше, трансдермальна, з ліпосомами і якийсь яд, який блокує зморшки. Він справді діє, але єдине, що вони попіднімали на нього ціну, він раніше був дешевший. Пальці гляньте, 37 гривень. Маска ця дуже хороша. Є інша моя улюблена, але наразі її нема, але ця теж непогана. Ця, гляньте, 50 гривень навколо очей. Класно, все беремо. Що за знижки, я не поняла. Зараз вийду з повною торбою. Пінка для вмивання 30 гривень. Ця. Що це? Ну, взагалі-то вони колись так і коштували до того, як вони <laughs> попіднімали. Скажімо, ціни, це вже моя стієчка, я забираю. По 7 гривень маски. На що ви таке робите? А ці
Взагалі по 5 гляньте. А, це просто ці малесенькі такі патчі. Ну там є і патчі. Я взяла інші якісь чорні по 60 гривень.
по теж знижки скажені. 13 гривень за 100 грам. Чирму я, до речі, ніколи не пробувала. Вона така досить важка. Який навіть правильно вибирати, не знаю. Так я купувала, пам'ятаєте, в мене досі лежить. Забуваю, як воно називається. Тамарин. <coughs> Ну і кашляють всі, я ж сама почала. Ой, тільки малюточка. Коштувало 50 гривень, що це? Тонік якийсь. Так, треба тікати. Мої дослідження, це вони цілий рік піднімали ціну, щоб потім опустити їх в кінці року. От як потрібно продавати. Положили пельмешки в коробочку, і це вже забула, як воно називається. Гьодза, здається. Я сама таке роблю і набагато краще. Шар варенички 154 гривні. Ще зелені є. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ці млинці, до речі, дуже добрі. Я їх постійно беру по знижці по 40 чимось гривень і нормально.
Дивіться. Морозивко з алкоголем. Лимончик, водочка. Лимончик целу, я не знаю, що це таке. Це вже аж наросло льод на нього. Тут і що в нас? Опа. А це замерзло. Космополітен. Морозивко, коктейльчик. І там ще купа всякого. Мохіто. Ну, це трошки замерзше. Саме не замерзше, це те, що водкою. 5% алкоголю цікаво? Носки з ламою. <laughs> Класно. Тут ще одні є. Які хочеш. Ні, ну воно смішне, правда? Це лама. Скільки винограду, він вже померз і ніхто його не знімав. Вінішко робити. Ну як так? Ти ж познімай, покидай, хай кисне там, бурлить. Ну, я, що тут за господарі? Можна зірвати, може це дикий, може його не можна їсти. Це що за клумба замотана? Хтось викинув. А може тут достати собі гілочку, там нормально. Матрас собі якось знайшов на смітнику, кудись рваний. Каже, дядя, ви що мене знімаєте? Кажу, ні, знайшов матраса котам, каже.
Ні, просто я
Класно. Я теж йду своїй собаці їсти брати. Його прості люди настільки добрі, відзивчиві, йдуть на контакт. І цаци з бутіків не дозволяють знімати. У магазині Фора, он, до речі, ці млинці постійно, он, бачите, по 40 гривень, я вас не обманювала. І вони непогані, з курячим м'ясом. А нема, а де з м'ясом? Залишились з сиром. Я сьогодні лінива жопка, буду готувати <laughs> отаке, вже готове. По 279. Це за штучку ціна. З цим бордовим ми просто всі подуріли. Ну, прям дуже він популярний цієї зими. А що, в мене теж є. Головне, я спиляла їх під корінь, а потім думаю, а чому б і ні? Можна нафарбувати. У мене є, ось дивіться, який красивий бордовий. Так, це якийсь це малювали вже. Це червоний, не підходить. Що все з бордових у мене все. Це теж червоний.
Один варіант у мене. А, у мене є ще блискітки. Ось так от, дівчата. Це на Новий рік. Коротше, варіант у мене один. Вирішила відростити спочатку свої курдуплики. Думаю, не буде красиво виглядати бордовий лак на <laughs> такій мілюзгі. І, до речі, не можу натішитися тим сміттям, що я знайшла. Воно дуже красиво, я вже наробила 100 тисяч фотографій з ними. І це дуже красиво виглядає, як, не знаю, ну стильно, як журнальна обкладинка, самі погляньте. Часом той люля-кебаб, що я купувала. Я просто його порізала ще на 4 частини. І вийшли такі чудові котлетки. Жиру, правда, з них витікло, самі бачите, пів сковорідки. Але пахне чудово. За 85 гривень уже зі спеціями. Дівчатка, я спробувала. Це неймовірно смачно, рекомендую. Сама буду постійно купувати. У мене навіть закралися думки нехороші, чи є це м'ясо. Тому що скільки я люблю котлети і роблю, таких у мене не виходить. Бо справа в спеціях, <laughs> можливо, стільки жиру, бо я ніколи не використовую так багато. Ну, насправді неймовірно смачно і дуже ніжно, соковите, що видно, да? І на смак не схоже ні на барашка, ні на свинку. Тобто, <laughs> я не знаю. Я ще так наперед купила до нього гірчичку. Зараз спробую з нею. Дуже гостро. Знову я займаюсь невідомо чим. Взагалі-то відомо. Не подумайте, що в мене нема зошитів. Я вже показувала дівчаткам в інстаграмі, які я роблю сама. От піцу замовляєте, лишаються такі коробки. І лишилися такі зошити зі школи ще доньки. Деякі взагалі пусті. Нічого не списано. Я люблю їх, зараз познімаю обкладинки, приточу, згорну цю коробку, виріжу по розмірах. Ось дивіться, оце польська. Я вже, до прикладу, її, бачите, майже списала. Ну, люблю я такі зошити, не розумію, чому саме. Ось є тут вирізки з журналів якихось, сам собі поклеїв і буде зошит такий ексклюзивний, як нікого немає. Такі мені подобаються, вони якісь такі мені атмосферні, <laughs> старовинні чи що. Дивіться, будь ласка. Зараз буде ще один до колекції і пообклею. Ось і народився ще один зошит. Просто зібрали докупки, намастили одну другу сторону і вуаля, потім понаклею наклеєчки. Особливо цінно, що це з дончиних, з дитячих зошитів. Ось. І не знаю, цей зошит якийсь такий рідний. Так, лишаю його за добу. А, клею, до речі, таким клеєм. Все прекрасно склеює, цей клей просто ідеальний. Щось схоже на колишнє, як ми руки мастили, <laughs> потім здирали.
Отак його поставити потрібно, щоб клей донизу стікав. Звісно, що в мене є ціла купа зошитів. <laughs> Не початих, не списаних, нових, які хочете, будь ласка. Але і які хочете щоденнички маленькі, і записнички. Бачите, я люблю канцелярію, просто обожнюю всякі наліпочки. <laughs> Такі різні. Це колись ми з донькою були в Іспанії, Терамітіка купили, їй досі воно є. На холодильник такі клеїти, ніхто нам нічого не пише. З Терамітики я ще привезла ось такий стаканчик. Я, до речі, збираю магніти. Я з тих людей, які збирають магніти з різних країн. І от такі в мене там сушина стоїть моя. До речі, цікаво, та, що на холодильнику ось така вазочка з квіточками. Бачите, стільки в мене різних записничків, і ще я фанат різних ручок і олівчиків. Я дещо вам покажу. Ось ці два. Бачите, тут написано на німецькій. Я знайшла на шпермолі, тому що я приїхала, мені мусово потрібно було підтягнути свій англійський, потрібно було щось вчити. І я знайшла його, ну, там, де люди виносили великогабаритне сміття. Ніяк не можу скласти відео з того всього, що ми там бачили. Вони геть пусті, бачите. Просто знайшла, грубо кажучи, на смітнику. У мене є ось такий клей улюблений, китайський, але він усе клей, силікатний, здається. До речі, ці вирізки, які я хотіла в картину вставляти, пам'ятаєте, я робила? І, власне, я всі свої журнали клею. Ні, це старий, але хочу переробити. Колись я дуже давно робила такі вирізки, ще з 14-го року. Здається, я почала. А, з 10-го. Чим дитина займалася? Я вже така здорова тітка була, але я дуже люблю моду, я так свій стиль складала. З мене вийшов би хороший редактор журналу, напевно. Але такі вирізки, до речі, допомагають. От я з цієї штучки змалювала своє сердечко. І так з'явився сердечко на YouTube. Взагалі це Moschino, якщо я не помиляюсь, і я намалювала таке саме на кросівках All Star. Здається, в них був такий колапс разом, і вони зробили за таким сердечком кросівки. Теж вам, здається, показувала. Багато вирізок я клею просто собі в щоденник і пишу поверх. Часом якісь там, от я все мрію про Ейфелеву вежу, потрібно її десь наклеїти. Такою фігньою, дівчата, я страдаю лише взимку, бо літом городи. Слухайте, як мала дитина, а це вже я думаю, що наклеїти на той зошит, коли він висохне. Ось, до прикладу, дивіться, 15-го року вже був модний бордовий колір. Так само сходили з розуму. А на вечерю смажена картошечка з такою приправкою і вже наготувала собі огірочки. Котлетки я з'їла ще вчора, так що просто з салатиком на фоні фільму. Готово. Зараз ще закриємо Цю зірку. Так мені хочеться. Ой, можна було далі туди трохи. Загалом висохло, ось так надихнулася Чорною п'ятницею з знижками. Десь як симпатично вийшло. Дуже подобаються оці старовинні такі листочки. Я навіть навмисне деколи купую з такими старими. Ось все. Зібрання. Тікай. І дурко біжить. Хто ж кодні це наробив мені, зараз покажу. Потрощила забора, я вже задовбалася його тут робити. Вирила ямиську. Просто я вже загорнула її камінцями заробила. Хто неслухняна дівчинка? Ти, ко мне. Просто зима — це її пора. Вона. Іди сюди, куди пішла? Ко мне, дівчинка, ко мне. Іди сюди. Сидіти. Молодець. Лежать. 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 Холодно. Давай лежать. Ні, лапу не треба. Лежать. Давай. Це я її тільки випустила з гаража, то вона лінується. Лежать. Сімба. І що скажуть зрителі? Мабуть, вона така хитра, що не хоче мочити шорстку, яка висохла в гаражі, нагрілася, виспалася, я її закривала, да? Вуха сухі, не мокрі. Ну ладно, сиди, давай лапу тоді. Молодець, молодець, хороша дівчинка, давай другу. Молодець, молодець. Ну все, виправилась. Виправилася, то скажуть, що ти неслухняна, вредна собака така. Це її пора, вона дуркує, взагалі любить. А літом спить, бо їй гаряче постійно. Хто там? Де чужой? Де чужой? Де чужой? Де? Де чужой? Сіва, де чужой? От і грайся сама, а я пішла, бо вже втомилася закопувати твої ями. А я одягнулася знімати в інстаграм різні образи, і паєтки будуть, і всяке таке. Тому хто хоче залишатися зі мною на зв'язку, welcome в мій інстаграм. Я вже, до речі, склала там образи з тими сірими штанятками. Ось ця, власне, синя спідничка під цей синій светрик. Я її купувала, власне, навмисне для цієї кофточки і з цієї сумочки УК.
Оскільки ці червоні колготи зараз на піку популярності, я теж склала з ними образу. Ця спідничка мені дуже подобається. Подобається, що вона не по фігурі, прям не ось така, знаєте, а така вільного крою, шкода, що нема карманів. Вона ідеально вписалася в цей образ і з такими ботами на платформі. Мені так подобається ось ця лампа і жовте світло останнім часом, що я, мабуть, навіть зроблю фотографію на фоні цього. На фоні безлад, але ви не зважайте. Тому що я мірялася. Зараз піду прибирати і мені ще потрібно суп зварити. Причепила червоний шарфік до цього синього образу повністю, щоб розбавити ті колготки. І, до речі, я його теж вхопила на секонді. Подивіться, це німецькі, вони дуже славляться своїми натуральними речами.
Подобається такий образ.
Прям, знаєте, такий сучасний, стильний, лаконічний і нічого лишнього. Так, треба поприбрати, звісно, на задньому фоні, і якось забрати це листя, не знаю, куди ще. І мені мало цього зеркала. Коли ти модниця, але ще й хазяйка. Гороховий супчик. Встигла зварити між зйомками, уявляєте? Все встигаю. А ось це мій хлібчик у розрізі. І я люблю його ось так от туди накришити. Боже, як бабка стара вже. Щоб м'якенький був.